У патенті від Sony знайшли ось такий скрін. Як думаєте, чи будуть вони робити геймпад зручним для VR-стрілялки? Хоча вже є геймпади PSVR 2, чи робитимуть щось по типу пристроїв для PS4? Інвестиційний аналітик Меттью Болл вважає, що Take-Two може встановити ціну на GTA VI в діапазоні від 80 до 100 доларів, і це, на його думку, допоможе індустрії, оскільки у інших великих компаній з'явиться можливість також підняти вартість своїх ігор. Відбувся офіційний анонс Nintendo Switch 2. Консоль буде мати зворотню сумісність із фізичними та цифровими версіями ігор Nintendo Switch. Вона вийде у 2025 році. Про це інсайдери писали ще у першій половині минулого року. Більше інформації розкажуть 2 квітня. Наступна презентація State of Play може відбутися у лютому, повідомив інсайдер Nate the Nate. Sony скасувала live-service ігри від Bend Studio і Bluepoint Games. Відомо, що Bluepoint Games працювали над сервісною God of War, а відбулось це все переважно через провал Concord. За словами журналіста Джеф Граб, Sony була приголомшена провалом Concord і почала перевірку всіх проєктів, особливо live-service, після чого дві гри вирішили скасувати. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Lasy News. Гарного венку, тихої ночі та мирного неба.